Мінометний обстріл був, і коло мене метрів три-чотири, до п'яти метрів в мене впала міна. Рука ще висіла на м'ясі, трималася. Ну, вже спасти її вже не було медикаментів. Я де мене положили, коли я всі бачив, хлопці робили всім операції. Мене поміняли. Перший обмін, коли був трьохсотих.
Все начинаем заново. Вот, это потому что в плену побывали, как бы это все дается о себе знать.
А через скільки вас звільнили після нього?
Через одиннадцать месяцев.
Одне знаю, що казали було, що її знімали з обміна в останній день.
Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. І, чесно кажучи, для мене велика честь, що я долучаюсь до цього. Нове житло – це дійсно така нова планета для них.
Я з дванадцятої бригади Національної гвардії України «Азов», молодший лейтенант, танковий батальйон. Поїхали на Маріуполь, на аеропорт зразу, перший, двадцять четвертого числа. Мій екіпаж видали до епіцентру. Епіцентр, це ж сільпо, це все. І вони стояли за сільпо, на углі там. Я перший раз ми як їхали туди, ми просто побачили, що в деревах там беха була. Чи мотолига, я туди стрельнув, вона більше вже все, не їздила. За скати там, ну, єле-єле башенька стирчала. Я своєму командиру кажу, що бачу, він каже, ти знаєш, що робити. Я туди стріляю, ці скати розлітаються, на мене дуло танка дивиться. Ну і там у них почалось движення, танки виїжджати, машини. Коротше, ми їх там тоді розбили. У мене сьомого числа на танку пушку розірвало, черкнув землю. Коли переїжджали лісосмугу, там, і я черкнув землю. І один танк наш підбило, і ми забрали той екіпаж і поїхали на завод. На заводі дві неділі я там побув на заводі вже, і мене перевели в піхоту. Я виходив на лівий берег, три дні був в городі, три дні на віддиху, якби в бункері. Ну там все одно ми виходили, шукали воду, якісь продукти, ходили постійно, щось шукали. Самольотами і корабельною артилерією вони розбили повністю все, що можна і не можна було. Домів не лишалося. Людей було дуже мало, бо багато хто у нас помирав, там виносили бабків постійно, на школі там не сиділи в підвалі, і звідти постійно виносили когось. Хтось загинув. Що хлопці, які там бігали, вийшли воду шукали, їхні чоловіки, то бувало, що не верталися. Їх обстрілювали рус-, русня постійно, і з пулеметної очереді не йшли, їх розстрілювали, не, не давали їм ходити. Півчаса мені лишалось до зміни, то мене мали міняти. Ми по два часа заступали. Це ми були вже на Азовсталі, коло Шлакової гори. І мене мінометний обстріл був, і коло мене метрів три-чотири, до п'яти метрів в мене впала міна. І це тоді мені ампутну руку, ну, пошкодило, осколки в ногу попали, але рука ще висіла на М'ясі трималася. Ну, вже спасти її вже не було медикаментів, всі вже повністю рішили, прийняли рішення ампутувати. Десь доставили на железяку в начало другого дня. Ми не могли добратися довго, вроді йти треба було кілометр, а не могли довго дойти. На железяки там взагалі там ужас був, був, здання саме було розбите, і там вже був прильот в железяку, коли що снаряд пройшов всередину, і там була дирка. І вічно операції, хлопці гнили, хлопці кричали постійно там. Я де мене положили, коли я всі бачив, хлопцям робили всім операції. Коли якось приносять, і це я все наблюдав. шістнадцятого чи сімнадцятого числа я вийшов. Перший день вийшли тяжолі поранені, а потім на другий день вже і я виходив. Бо я був в Донецьку лежав, мене відправили на п'ять днів в Донецьк. Типа, якби лічити. Ну, ніхто там нічого не лічив. Зробили мені виписку перелом нижньої лівої челюсті. Ну, я думаю, вроді на челюсть не похожа, ну ладно. двадцять дев'ятого червня мене поміняли. Перший обмін, коли був трьохсотих. Коли з Єленовки ми виїжджали, хлопців костилем, костилем по голові дали. Ми зразу подумали, а ні, це не обмін, бо як на обмін, то вони нікого не трогають. І везли нас полями в Донецьк на п'яту больницю, там, де я лежав. І то коли ми вже побачили скори, коли ми вже все побачили, ми вже так трошки якби поняли, що це, мабуть, на обмін. Довго я був на реабілітації, в мене, доки я не міг, в мене рука була тако стояла, постійно за... розрівнювали руку. То, мабуть, з місяця два ми тільки руку розрівнювали, доки потім почалось протезування. Ну, мабуть, з місяців п'ять я був на реабілітації.
Шановна родина, я вас запрошую. Так, ну як перші враження? Багато місця? Так. Від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю світлу, затишну, красиву, а головне вашу власну квартиру. Дякуємо вам дуже за те, що продовжуєте боронити нашу країну, за те, що в нашій країні є такі герої. Дякуємо вам.
Я Марта, дуже рада знайомству з вами.
Денис.
Це вам ваш дім, е, маленький гостинець. Це вже з ремонтом, так, квартирка? Чи ви саменькі?
Ні, це з ремонтом вже.
З ремонтом, так?
Да.
А хочеться щось міняти, не хочеться міняти?
Ні.
Артем. Артем, дуже приємно. Як звати? Руслан. Руслан, дуже приємно. Це ваша спальня, так?
Так.
Але досить світла, правда, квартирка?
Да, на світло велика.
Клас.
Дуже гарна.
Здравствуйте! Дозвольте вас привітати, Денисе, Анно.
Здравствуйте.
Я до вас з невеликим подарунком. Великий подарунок від нашого засновника ви вже отримали. Я вас хочу привітати і передати від нього найщиріші вітання а, і вияв поваги, любові до вас.
Красивенна пара, і реально у вас сміються очі, незважаючи на все, що ви пережили, ви посміхаєтесь, тому що люди красиві, в першу чергу, коли в них душа красива.
Надзвичайно тішить, коли між людьми є така любов. Тому що, мені здається, саме любов один до одного, до дітей, до батьків, до країни, вона це те, що нас тримає, і це те, що нам допомагає усім.
Тому можемо заспівати.
Це був тонкий натяк, чи що? Не що прямо сказати. Світла просто пісня улюблена українська. Ем, знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм, всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Надзвичайно!
Це для мене якесь чудо, тому що е, ніби ми, у нас країна геніальних людей, е, сміливих, красивих, е, мудрих, але просто коли робляться такі справи класні, це для мене завжди вау. І, чесно кажучи, для мене велика честь, що я долучаюсь до цього. Нове житло – це дійсно така нова планета для них.
Все начинаем заново.
Угу.
Вот, это потому что в плену побывали, как бы это все дается о себе знать.
А через скільки вас звільнили після нього?
Через одиннадцать месяцев.
Вічно її подавав постійно на обмін кругом. Одне знаю, що казали було, що її знімали з обміна в останній день, чого я не знаю. Про неї в мене інформації не було. Один раз мені передали, що з нею все хорошо, і більше нічого не знав. Приїхав в Вінницю, і мені десь часа чотири дзвонить наша обща знакома і каже, що поміняли Аню. Я зразу не повірив, звісно, кажу, ну, типа, це не смішно, типа, не треба так прикалуватися, вона мені скидає фотографію, дивлюсь, в натурі вона. Я приїхав в Київ, поїхав до неї в больницю. Я в ступор впав, я не знав, що робити, коли її побачив, чи йти до неї. Я був купив цвіти, вони лежали на лавці, я не знав, що з ни-, чи їх брати, чи йти до неї. І мені казали, гайда, йди. <laughs> Ну, в нас все одно зразу було якби шок обидвох і переживання.
Коли я вас побачила, я зрозуміла, справжня українська родина. Тут все буде добре. Все, через що вони пройшли, вони знають собі ціну, вони змогли вистояти і вони ще вистоять. У вас прекрасні хлопці. Я вам ще раз передаю вітання від Ріната Леонідовича, тому що ось цей проект «Вдома», ми віримо, що це тільки початок.
Це вже круто, ми дуже благодарні, це допомога сильна. Бо не завжди є можливість, що ти можеш придбати. Вроді тобі там і за ранення гроші дають, все, ну, скласти сильно так швидко гроші, воно не виходить. І це велика допомога для військових і підтримка сильна. Вдячний проєкту «Серце Азовсталі» і Рінату Ахметову за таку допомогу. Ми захищали свою землю. Вони прийшли на нашу землю. Ми її просто захищали. І ми не хочемо, щоб вони тут далі були. І Маріуполь ми все одно освободимо і йдемо відстраювати його.